Всім привіт! Хочу зняти малесеньке відео першого цвітіння а, мого молоденького кущика ЮГ Еліна Бистрицької. Я з цією погодою, мабуть, не дочекаюся чогось вау, супер чудесного і нормальних розпусків немає, тому що м, ця погода, тільки суцвіття починає розпускатися, то спека влупить, то висока вологість, то зараз ось холод знову, і все отак от по кругу, по кругу. І ці бідолашні квіти то в'януть, то сохнуть, то на них град попадає. Коротше, хочу просто залишити це відео. Не знаю, чи це максимум, що ця рослинка може, чи це лише початок, тому що ну, для молодої рослинки я вже вражена потенціалом. І дуже-дуже мені подобається її колір. Дуже. Це, знаєте, той, який я дійсно можу назвати кольором бордо, без фіолетового, без якогось там додаткового кольору. Він реально колір бордо, бордовий колір, колір черешні такої, <laughs> знаєте, гарної стиглої черешні. Немає ніяких домішків, тому що та ж сама Єсфір Прекрасна, там більш такий е, фіолетовий відтінок присутній, а цей сорт саме бордовий. І такий я люблю дуже сильно. А, ну що ж, власне, про рослинку. Отримала я її в квітні, здається, десь на початку квітня або кінець березня. Тобто їй від сили, ну, місяців два з половиною, може, що вона в мене. В горщику дві з половиною літри, пересихає просто <laughs> страшне, я не встигаю її поливати, можливо, також це і впливає на е, цвітіння, на якість цвітіння, тому що не всі квіточки, перші особливо, які вона видавала, е, змогли відкритися повністю. Вони наче так зав'ялювались, ну це також і е, вплив, дуже великий вплив погоди. Е, так, як я вже казала, дві з половиною літри. Щодо кущика, абсолютно не формований, не знімала ні одного живця. Дуже довго стояв без ламп, просто на е, південному віконечку. Так, я надіюсь, видно вам. Проти сонця знімаю. Ось сама розкущилась, дуже так гарно, причому, бачите, від основи. Мені сонце засвічує екран, тому я надіюсь, що, в принципі, <laughs> на відео буде видно, бо в екран я не бачу, що я толком показую вам і чи наскільки воно буде якісно. Тобто рослинка абсолютно не обрізалась, сама сформувалась, доволі така ось компактна. Ну, десь до, теж до двадцяти сантиметрів з найвищими листочками від е, кущика. Ну і що, власне, стосується квітів. Поки що це ось суцвіття, яке в тепло розкривалося в спеку, воно розкрилося більш-менш адекватно.
<laughs> Дітки перебивають. А, так, щодо квітів, так, оце ось суцвіття більш-менш адекватно розпустилося, а оці ось, бачите, які розпускались, коли було холодно і коли дощі оце постійно лили, вони в мене, бачите, трошечки попідсихали і вже не могли повноцінно, нормально розкрити квіточку. Це були самі-самі перші суцвіття. Зараз, дивлюсь, квіточки, бачите, вже не підсихають, а це ж, знову ж таки, не знаю, як вплине це похолодання на неї. Бутончики вже нормально, ось якісь тільки, не знаю, чи підсушився, чи пошкодився теж мною. І отак ось вона непогано поки що розпускає. Тут наче теж нічого так, гарні квіточки, не підсушує. Дуже-дуже маю надію, що вона їх розпустить. Поки що в мене квіти не крупні. Бачила у дівчаток крупніші, але ж, можливо, це за рахунок теж суцвіть, бо суцвіть у мене на ній дуже багато. Тому, коли багато суцвіть на якомусь із сортів, зазвичай квіти мілкіші. Якщо ви регулюєте кількість суцвіть, тобто лишаєте одне-два, квіти на ньому крупніші. Ну, це таке, <laughs> не знаю, мабуть, у дев'яносто відсотків сортів, випадків це отак ось працює. Чим більше квітів, тим вони мілкіші, особливо влітку, особливо коли спека, жара. Тому тут вже ви вибираєте самі, чи вам розмір квітів важливий, чи такий ось загальний план, <laughs> фон, коли квітів багато. Так, ну що ж сказати ще про квіточку. Дуже гарні квіти, махрові, дуже темний, гарний бордовий колір. Так ось наче передає, але не знаю, наскільки воно потім передивлюсь в будинку, чи, чи це дійсно буде той колір. Такий бархатистий наче, дуже бордовий. Такий, ну, дуже колір, чесно, от той, що я би назвала би чистий бордо. Без, без різних таких ось е, фіолетових домішків. Ото єдине, що тут ось здається фіолетовим, оце ось підсохше трошки пелюстки, вони якось йдуть уже фіолетовий підтон, а взагалі квіточка, яка розпускається, дуже-дуже-дуже гарна. Ну, скільки тут на молодому кущику порахуємо? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, десять суцвіть. Важко їй, звісно, але поки що я задоволена. Як для першого цвітіння, перших розпусків, доволі непогані квіти. А, дивлюсь, бачите, тут і не бачила. Багато бутончиків ось засушила. Не витягує, трошечки не витягує. Ну, нормувати я суцвіття не буду, хочу просто побачити е, потенціал. Ну, в принципі, а що тут нормувати? Зараз ці ось відквітнуть, пожухнуть. Якщо погода дасть, все добре буде, то будуть оці ось молоденькі, гарненькі розпускатися. Але сорт мені дуже сподобався.
Дуже. Давно за нею спостерігала. Коли була ще надто дорога, не купувала, а цієї весни вже так і ціна була більш-менш гарна. І <laughs> брала її, скажімо так, в, в догрузку до інших. Так, малишня моя поспішає, тому я біжу теж з ними. Така ось гарнючка Еліна Бистрицькая. Компактна, дуже яскрава, дуже теж особлива. Колір такий я не бачила ні в кого поки що. Подобається прям вау. Колір просто топчик. Все, довго зупинилась на ній. Гарного деньочка, миру, добра, благополуччя. До нових зустрічей. Пока!